На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Близько 40% призовників на Рівненщині проігнорували повістки до військкомату. Основна причина цього – відсутність людей на території області.
Знаходяться поза межами області, і ми з ними зв'язка не маємо, це 5563 чоловіка.
Лікувальний корпус Володимирецької райлікарні добудують. Його обладнають найсучаснішою апаратурою та ліфтами для транспортування важкохворих.
Розміщаються додатково операційні, дві операційних, передопераційна і реанімаційні палати.
Рівненські зв'язківці повернулись додому. Наші військові допомагали налагоджувати зв'язок у районах бойових дій. А тепер вони зможуть відпочити та побачити своїх рідних.
Коли був час, дзвонила мама, так, і я коли-небудь. І сумувала.
Вступна кампанія стартувала. Цього разу абітурієнти отримали нові пільги. Зокрема, навчатися на бюджетній формі зможуть діти учасників антитерористичної операції.
Особи, батьки яких мають вислугу років 20 і більше.
На Рівненщині близько 40% призовників проігнорували повістки до військкомату. Загалом з початку оголошення часткової мобілізації в області було оповіщено майже 21 тисячу чоловіків, а відгукнулись трохи більше 12 тисяч. Причина цього – відсутність призовника на території області або ж неправильно вказана адреса. Про особливості мобілізації більше знає Ірина Михалевич.
Перспектива потрапити у район бойових дій все менше лякає молодих бійців, доповідає командир батальйону територіальної оборони «Горинь». Олександр Цись розповідає, перше анкетування показало, що лише 15% особового складу були готові до боїв. Проте з часом ситуація кардинально змінилась.
Перше навчання завалено, друге навчання люди зрозуміли, які можуть бути наслідки. І коли починають працювати командири підрозділів і особовий склад, готовність на сьогоднішній день 15%, які не готові. Бойова підготовка дуже багато впливає на військовослужбовця. Коли він бачить на собі каску нормально, коли він бачить бронежилет, коли він відчуває себе захищеним, це психологічно його настроює.
Батальйон майже повністю забезпечений зброєю та технікою, а от особовим складом він укомплектований лише на 70%. Військкомати Рівненщини теж не дорахувалися багатьох призовників. Із майже 21 тисячі оповіщених чоловіків прибуло лише 12 тисяч. Обласний військовий комісар вже знає, в чому причина.
Знаходяться поза межами області, і ми з ними зв'язка не маємо, це 5563 чоловіка, то що ви мені говорили. І в зв'язку з тим, що тоді паспортні столи мали право самі знімати і ставити на облік військовозобов'язаних, тому На даний час вони зняті і місце їх перебування нам невідомо.
На законних підставах від служби було звільнено 2000 чоловік. А от випадків, коли військкомати за гроші допомагають ухилитися від призову, на Рівненщині немає. Принаймні так кажуть в прокуратурі.
Не було встановлено в нашій області ганебних випадків, які, на жаль, мають місце в інших областях України, щодо вимагання коштів посадовими особами військових комісаріатів від громадян, від батьків призовників з метою ненаправлення їх для проходження військової служби в зону АТО.
Втім, без порушень не обійшлося. Так, через умисне ухилення від призову вже відкрито 7 кримінальних проваджень. Івана Драган, Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Посилити охорону Рівненської АЕС пропонує Служба безпеки України, аби не допустити можливих терористичних диверсій на об'єкті, що знаходиться поблизу українсько-білоруського кордону. Таку думку озвучив перший заступник начальника управління СБУ в Рівненській області Юрій Петруняк. На його думку, державний кордон на півночі області є практично відкритим. Охороняти Рівненську АЕС повинен батальйон територіальної оборони «Горинь». Рівненські зв'язківці повернулись додому. У бригаді зв'язку, що базується в обласному центрі, відбулася ротація особового складу. Наші військові тривалий час допомагали налагоджувати зв'язок у районі бойових дій і тепер повернулися відпочити та побачити своїх близьких. У частині воїнів зустріли з хлібом, сіллю та квітами.
Особовий склад бригади зв'язку урочисто повертається до рідної частини з районів виконання завдань. Під час бойових дій наші вояки забезпечували своїх колег безперебійним зв'язком. Керівництво військової частини дарує своїм підлеглим квіти та дякує за виконаний обов'язок. На щастя, для наших зв'язківців все минулося вдало і ніхто з них не постраждав.
У нас проходять навчання, на яких ми тренуємося, підготовлюємося до цього всього. Тому ми були готові до всього. Для нас не було труднощів.
Військових зустрічають родичі та друзі. Діна чекала на свою маму більше місяця і страшенно скучила. Протягом цього часу вона жила у бабусі та уважно слідкувала за всіма новинами про наших військових.
Коли був час, дзвонила мама, так, і я коли-небудь. І сумувала, бо зараз таке в світі робиться, що хоч можна статися.
Коли заступаєш на чергування, тоді вже в роботі весь, тоді якось так уже відходиш від цих сімейних своїх проблем, тоді вже тільки думаєш за своє виконання обов'язків. А в хвилинку, якусь вільну хвилинку, тоді вже спілкуємося.
Більшість особового складу – жінки та дівчата. Їм довелося нарівні з чоловіками побачити на власні очі всі небезпеки неоголошеної війни.
Жінка більш здатна до усидчивості, більш, можливо, відповідальна в виконанні деяких завдань, тому відповідно до Посад, які заміщають чоловіки і жінки в Збройних силах України, посади зв'язківців, деякі з них віддаються переваги жінкам.
Тепер на військових чекає відпочинок та зустріч з родинами. Їм на заміну на схід держави вирушила нова група зв'язківців. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Володимирецьку районну лікарню все ж добудують. Минулого року через брак коштів реконструкцію лікувального корпусу довелося законсервувати. При цьому на ремонтні роботи вже було витрачено 13 мільйонів гривень. На виїзній нараді керівники краю, медики та будівельники домовилися найближчим часом добудувати лікарню. Насамперед облаштують хірургічне та реанімаційне відділення, в яких є найбільша потреба.
Колись в цьому приміщенні розташовувалася Володимирецька поліклініка. Зі зростанням захворюваності в районі її вирішили реконструювати під ще один лікувальний корпус. Будівельні роботи розпочалися минулого року, але через брак коштів їх припинили. На добудову корпусу забракло 16 мільйонів гривень. Тим часом у лікувальних закладах району не вистачає ліжкомісць та сучасного медичного обладнання.
Є певні незручності для лікувального процесу і для самого перебування пацієнта в нашому комунальному закладі, також само для і медичних працівників, і тому є певні незручності, які потрібно вирішувати.
Голова облдержадміністрації вирішив ознайомитися з ситуацією на місці і запевнив, гроші знайдуть в обласному та районному бюджетах. Також на добудову лікарні виділять частину державної дотації громадам 30-кілометрової зони атомної електростанції. Роботи мають розпочати вже найближчим часом. Цьогоріч запланували облаштувати хоча б два нижніх поверхи. Підрядники запевняють, такі терміни цілком реальні. Проектно-кошторисну документацію розробили в 2011 році. Тоді загальна вартість проекту становила 29 мільйонів гривень. Втім, кажуть фахівці, тепер вона вимагає суттєвого коригування. Наразі, за попередніми оцінками, на завершення корпусу потрібно до 40 мільйонів гривень. Розробники проекту пояснюють, заклад обладнають найсучаснішою апаратурою та ліфтами для транспортування важкохворих.
Розміщаються додатково операційні, дві операційних, передопераційна і реанімаційні палати. Тобто хірургічне обслуговування в районі стає на новому рівні. Ці операційні передбачається зробити технології чистих приміщень, тобто і опорядження стін, режими вентиляції, фільтровентиляції.
Схожа ситуація з лікувальними закладами в Рокитнівському районі. Обласна влада обіцяє незабаром добудувати лікарню і там.
Там будівля вже побудована, вона накрита, є вікна, от, але внутрішнє опорядження, обладнання цього всього немає, це все до сьогоднішнього дня не зроблено. От, разом з тим, в районі дуже високий показник народжуваності, от, є потреба у такому закладі.
Наразі фахівці складають перелік всіх незавершених об'єктів в області. Потім буде визначено, які заклади слід добудувати в першу чергу. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вантажівка з продовольством для жителів Східної України, яка 10 липня виїхала з Рівного, вже прибула в Святогірськ, що на Донеччині. Як повідомили з прес-служби Рівненської облдержадміністрації, тамтешні рятувальники швидко розвантажили понад 5 тонн вантажу. Хліб, борошно, крупи та воду вже почали роздавати мешканцям Святогірська, Слов'янська та інших міст, які нещодавно були звільнені від терористів. Як зазначив телефоном водій вантажівки Віктор Вабіщевич, мешканці Сходу щиро дякують рівнянам за продукти та за те, що їх не кинули на призволяще у скрутну хвилину. І до інших тем. Вступна кампанія 2014 стартувала. Рівненські виші вже приймають перші заяви абітурієнтів. Особливістю цього року стало збільшення кількості місць на державну форму навчання. З бажаючими отримати вищу освіту та членами приймальної комісії спілкувалися наші кореспонденти.
Довгі черги, схвильовані абітурієнти, заклопотані члени приймальної комісії. В Національному університеті водного господарства та природокористування стартувала вступна кампанія. Цього року вона дещо відрізняється від минулорічної. По-перше, розпочалося все на 10 днів пізніше, а по-друге, з'явилися додаткові пільги. Зокрема, право вступити на безкоштовну форму навчання до військових вишів отримають діти учасників антитерористичної операції.
Особи, батьки яких мають вислугу років 20 і більше років, це особи, які батьки, один із батьків яких загинув.
Вступити до Національного університету водного господарства та природокористування бажає вчорашній одинадцятикласник Дмитро. Родом хлопець із Хмельниччини, однак рівненські університети його приваблюють більше.
Як на мене, то Рівненська область славиться своїми університетами, своєю престижністю.
Хвилювань хлопець не має, оскільки у собі впевнений.
Думаю, вступлю.
Більше хвилюється за свій вступ абітурієнтка Олександра. Дівчину турбує, чи пройде вона на державне замовлення, адже пільговиків цього року більше. Хоча, за словами дівчини, вона здала ЗНО непогано, а в школі вчилася добре.
Зараз з такою ситуацією, як в нас в країні, то, звичайно, більше переживання, мабуть, в абітурієнтів цього року, чим було того року, тому що якби для них більші пільги, вони поступлять, їм є більше шансів поступити на бюджет. І я думаю, що кожен із абітурієнтів за це хвилюється.
Приймальна комісія вступників заспокоює, адже цьогоріч на державну форму навчання потрапить більша кількість абітурієнтів.
На сьогоднішній день можна говорити про те, що державне замовлення, яке було доведено до вузу, навіть збільшено порівняно з минулим роком по деяким напрямам. Тому ми раді вітати всіх наших майбутніх абітурієнтів.
Триватиме вступна кампанія до 1 серпня 2014 року. За цей час вступники матимуть змогу подавати документи до 5 вищих навчальних закладів на 3 спеціальності в кожному. Результати вступу можна буде побачити на інформаційній системі «Конкурс». Івана Драган, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Частина шкіл в Корецькому районі заповнені учнями лише частково. Відтак затрати на навчання там зростають у 1,5-2 рази. А через дефіцит бюджетних грошей, скаржаться директори, їхні заклади опиняються на межі закриття. Однак у Корецькому районі їх рятують. Школи об'єднують з дитячими садочками. З подробицями Тетяна Климчук.
Дитячого садочка в селі Сапожин, що в Корецькому районі, вже немає років 20. Тож дошкільнятам, а таких на території сільської ради є більше 40, доводиться перші свої знання здобувати дома. Втім, вже невдовзі питання дошкільної освіти в Сапожині буде вирішене.
Це буде спальня кімната для діток. Тут будуть ліжечка, меблі у нас вже замовлені. Це буде спальня кімната, а тут буде ігрова кімната. Їдальня у нас є.
Це директор Сапожинської загальноосвітньої школи Руслана Кошутар. Саме на базі її навчального закладу і запрацює дитячий садочок. Саме приміщення школи розраховане на 320 учнів. Навчається ж тут лише 40 школярів. Тож, аби вберегти заклад від закриття, тут вирішили створити дошкільне відділення.
Районна влада вирішила питання, віднайшли кошти, і ми почали реконструкцію закладу для того, щоб збільшити кількість діток. І якщо ми відкриємо дитячий садочок, то ми збільшимо кількість дітей на 20. Тобто на 1 вересня у нас вже буде разом з дітками більше 70 діток у школі, що, звичайно, нам зменшить витрати на утримання одного учня.
На реконструкцію приміщень виділили 70 тисяч гривень. Планують відкрити дитячий садочок вже 1 вересня. А це вже Коростівська школа. Вона стала першим навчальним закладом в районі, на базі якого був створений комплекс з дитячим садочком. Група для дошкільнят в Коростівській школі запрацювала ще в минулому році. Наразі ази навчання тут освоює 25 дошкільнят. І вже з 1 вересня тут запрацює ще одна група для дітей дошкільного віку. Для цього проведуть реконструкцію незадіяних кабінетів в школі. Гроші на закупівлю всього необхідного виділили з місцевого бюджету.
У нас зараз 101 дитина, яка не задіяна в дитячому садочку, дитина дошкільного віку, яка не задіяна. Ну і перспектива ще того, що вже кілька дітей знов народилося, і багато народжень ще буде в цьому році, і думаю, що надальше. Ну і тому ми цього року знову знайшли 60 тисяч субвенції на відкриття другої групи садочку.
Директор Коростівської школи Євгенія Філінська каже, навчання в першому класі після закінчення дитячого садочка дається набагато легше.
Програма в першому класі дуже тяжка, і діти, які зразу приходять з вулиці в перший клас, вчитель просто не встигає того всього подати, зробити, бо діти не навчені, а садочок свою роботу відіграє.
Об'єднання шкіл та дитсадків рятує навчальні заклади від закриття, а педагогів від скорочення. Голова Корецької райдержадміністрації каже, це приносить і чималі інвестиції в розвиток освіти району.
Це для нас ще й економічний серйозний Аспект, тому що у нас, коли ми в минулому році в садочки пішло 269 дітей, відповідно при формуванні бюджету 2015 року на цих 269 дітей додатково будуть передбачені кошти, тобто порядка майже 2 мільйона гривень район додатково отримає на галузь освіти.
На сьогоднішній день на Кореччині більше 9 сотень дітей охоплені дошкільною освітою. Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Юрій Приварський зауважує, район тут один з найуспішніших в області.
З минулого тижня заборонено закривати взагалі будь-які учбові заклади. Позитивно відмітить, як вирішується це питання в Корецькому районі, а саме відкриття дошкільних навчальних закладів, яке дає можливість і економить бюджетні кошти, і вирішувати соціальні проблеми.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Півтора десятка власноруч написаних текстів до пісень у жанрі хіп-хоп та мрія записати власний альбом. Ці слова могли б охарактеризувати сотні тисяч молодих людей. Втім, Віталій Тарасевич стоїть осторонь усіх інших шанувальників хіп-хоп культури. Творчістю він займається за стінами Городищенської виправної колонії. З поетом спілкувалася Роман Свирида.
Слава героям, навіки слава усім тим героям, що залишились на барикадах.
«Слава героям» – так називається один із півтора десятка творів Віталія Тарасевича. У ньому автор оспівує героїчну боротьбу українського народу за справедливість.
Смотрел новости, переживал, сопереживал, как-то хотел выразить свою мысль, ну и вот выложил ее на текст.
Останні 2 роки Віталій Тарасевич провів за стінами Городищенської виправної колонії. Нині 32-річний чоловік своє покарання розцінює як можливість змінити життя на краще. Тому вільний час присвячує творчості, пише тексти до пісень у жанрі хіп-хоп.
Свободное от работы время. Ну, сейчас надеемся, благодаря нашей доблестной администрации нам как-то дадут возможность <clears throat> более официально в нормальных условиях это делать. То я это все делаю, ну, где-то на улице, где-то на спальном помещении. Для мене це, ну, на російській мові самовыражение своего какого-то там внутреннего мира, ну, состояние души.
Розвивати творчі здібності Віталію допомагає адміністрація колонії. За словами психолога, від психоемоційного стану засуджених напряму залежить їхня здатність змінюватися.
У нас існує кімната психоемоційного розвантаження, де ми проводимо з засудженими тренінги, індивідуальні, групові психокорекційні заходи, також сеанси психоемоційного розвантаження для покращення їхнього психологічного стану. Також залучаємо їх до творчих видів діяльності. Є засуджені, які дуже чудово малюють, також беруть участь у різних виставках.
Адміністрація має чітку мету – не дати засудженому чи тому часу, який призначений для його відбування, закопати свій талант. Тому одне з головних завдань нашої установи, взагалі один з головних методів та принципів виправлення і є розвиток їхніх здібностей, природних обдарувань.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
12 липня християни східного обряду вшановують пам'ять апостолів Петра і Павла. Постать першого з них більш відома. Саме він тричі відрікався від Христа. Сьогодні традиційно готують спеціальне печиво – мандрики. Саме мандриком, за легендою, вдавилась зозуля, коли намагалась поцупити його у святого Петра. Саме тому сьогодні, за народними переказами, зозуля вже не кує. Також 12 липня є закінченням Петрівського посту і початком жнив. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.